Відомий еклектичним дизайном і не лише ним космічний корабель, соковичавниця і навіть будинок, в якому я зараз перебуваю. Нам можуть бути знайомі ці творіння, але мало знайомий їхній автор. Гість нашої програми сьогодні. Філіп Старк. Плюс Філіп Дякую за участь у глобальній розмові. Ви невтомно працюєте вже не перше десятиліття, але здається, що ідей у вас не менше є. Це так. Це так, і причина це ціла низка. Основа мого невтомного стану це своєрідний психічний розлад. сьогодні ми набагато більше ніж раніше знаємо про роботу мозку, про те, як утворюються когнітивні зв'язки, як функціонують синапси. Механізм завжди один і той самий. А от причинно наслідкові алгоритми змінюються. Коли ми молоді, то прагнемо самореалізації, прагнемо існувати і висловлювати Колись І я був таким. Сьогодні молодим себе назвати вже не можу, тому нині моє основне завдання, мета мого існування це приносити користь. Користь кому користь моїй громаді під громадою. Я маю на увазі своє оточення. Знаєте, у кожного своє плем'я, кожен представляє своє плем'я. Не потрібно думати за когось, потрібно думати лише за себе, думати про свою дружину, свою доньку, свою мати, своїх друзів. Якщо так робити, то ми діятимемо згідно з принципами щирості, а щирість це протилежність маркетингу. У кожному племені свій дизайнер, у кожного має бути свій окремий. Не потрібно намагатись бути дизайнером для всіх. Ви казали, що ваше натхнення приходить із снів. Це правда? Як саме це відбувається? Я певною мірою аутист, доволі малою мірою, але точно аутист? Чому ви так думаєте? Знаєте, коли ні з ким не розмовляєш, нікого не бачиш, не дивишся телевізор, не розумієш пояснень, які іншим здаються логічними, надаєш перевагу самотності, а не компанії, то це явно про щось свідчить. Цей вид аутизму дозволяє мені жити практично у повній самодостатності що мене цікавить, гадаю, найбільше захоплення і любов я відчуваю до людства, до нас усіх, до того, хто ми є. Якщо ви відмежовуєте себе від світу, то як можете знати, хто ми є? Ми це ми. дуже просто. Спостереження за кожним з нас дозволяють зрозуміти певні речі. Я дивлюсь на вас, дивлюсь на звукоінженера в цій кімнаті, і цього достатньо, щоб поглибити знання. До цього додаються наносигнали, які ми усі надсилаємо. Цінність роботи на самоті у тому, що я не занурений у той самий простір думок, що інші самотність дозволяє мені не чути по сотому колу й ті самі речі, які люди кажуть один одному на світських заходах. Я Поставлю запитання від нашого глядача, який хоче дізнатися про вас більше. Отже, це запитання від Яніка. Запитання таке: які перешкоди траплялись вам на шляху до вершини, на якій ви зараз? Перешкод не існує. Усе відбувається крок за кроком. Починаєш малювати на уроках. Вчитель виставляє за двері, тому що ти байдикуєш. Я наприклад не склав жодного іспиту, тому що ніколи не міг нічого вивчити. Одного дня викладач побачив мої малюнки, і ми уклали першу. У моєму житті угоду я дав йому мої малюнки, а він мені спокій. так у віці п'яти років я почав жити за рахунок своїх творів. А потім крок за кроком починаєш малювати для свого друга, для свого села, для своєї держави. Потім хтось в іншому кінці світу каже: А цей французок нічогенький, і так одне чіпляється за інше і запускається процес. Саме тому дуже важливо бути чесним. Світ малий, і якщо ви зробите щось неякісне, про це всі швидко дізнаються. Чесність, людські інвестиції, творчі інвестиції, постійне самовдосконалення, робота з іншими, поглиблення структурних знань ось і все. Жодних перешкод немає. Я конец колонку а те структуре басету, до кіння окей обстакль. Еско достатньо в Європі, і у Франції, зокрема, допомагають молоді, що прагне відкрити власне підприємство з дизайну, наприклад? Дизайн це не основне. Яка різниця робити дизайн чи ні? Для молодих підприємців загалом скажу вам таке. Ми можемо все і скрізь у у концентраційних таборах Дахау та Треблінці були люди, що робили радіостанції з картоплі і знаходили спосіб втекти. навіть якщо ви впали у яму або у шахту головою вниз, у вас є шанс вижити. Ми можемо зробити щось у будь-якій ситуації, ось у чому краса життя. Ось що надихає. Якби усе було просто. що б ми робили, лежали б у ліжку. Це дуже легко. колись ви казали, що не належите до мейнстріму. Водночас складно знайти сучасного дизайнера, який був би більш публічною людиною ніж ви. Це тавро вас бентежить. Або ж ви з ним вже змирились Не варто змішувати докупи публічний і приватний образи. Публічний образ потрібен вам медіа для того, щоб було що розповідати людям. Водночас це не означає, що люди, про яких ви розповідаєте, публічні персони. Якщо зазирнути у журнали, то ви не натрапите там на світлини мене і моєї дружини. Натомість, якщо ви вімкнете телевізор, то шансів більше. Наприклад, у непоганих програмах, як ваша, у якій можна поговорити про щось не ідіотське. Але ж це не означає, що ми публічні люди. Я і моя дружина, ми живемо як чинці. дуже заможні організовані, але все ж чинці. Про вас або добре, або ніяк. Чи можна сказати, що я викликаю абсолютно протилежні реакції у різних людей? Так ще й як. Інколи мене шокує те наскільки сильно деякі люди мене люблять. Є люди, які думають, що я бог, звісно, це безглуздо. є люди, які не можуть дивитися на мене без того, щоб не заплакати. Є люди, які кажуть, що одружаться лише якщо ми прийдемо на весілля. Це бо що <занкій> це безглуздя водночас є і люди, які мене ненавидять, і це теж сягає крайньої межі адже. Є люди, які готові мене вбити з невідомих причин. Я ж нічого поганого не роблю. Є і ілесісеє менш радикальні погляди. Наприклад, чимало хто називає вас суперечливим персонажем. Так, наприклад, ви багато говорите про екологію, але повсякчас використовуєте пластмас у вашій роботі. Як можете пояснити це протиріччя? Сякінепаконтрадікторсема, якщо у цьому світі є хтось несуперечливий, то це я використовувати пластмасу екологічніше ніж вирубати ліс або вбивати корів. Важливо те, як ми щось робимо і з ким ми це робимо. Так я завжди оспівував пластмасу. Важливе уточнення сьогодні ми живемо в епоху біопластмаси, тому як на мене, цілком можливо жити у гармонії, тобто дбати про розвиток промисловості і плекати природу одночасно. Не потрібно робити швидкі модні висновки? запитання від ще одного нашого глядача. чи підраховуєте ви збитки довкіллю, які завдають ваші вироби амбіроменту звісно, лише це і робимо саме з цієї причини. Кілька років тому ми намагались замінити продаж меблів орендою у світових масштабах. Це не спрацювало ніхто не здавав меблі. Продовж років я готуюсь до ери постпластмаси. Що буде, коли скінчиться нафта, коли більше не буде пластмаси, потребу в якій має 80% світу? Який посуд продаватимуть на ринках в африканських країнах, якщо не буде пластмасового. Забруднення до кілля викликано не конкретним об'єктом, а нерозумним використанням. Перший крок на зустріч здоров'я екології це запитання: мені це дійсно потрібно? Це стосується кожного мене, звісно, теж, але і всіх інших. поговоримо про будинок, де ми зараз перебуваємо. Ви нещодавно показали його світові, а перед цим дуже довго виношували цей проект. Зараз, коли ви його бачите, коли ви ним гуляєте, почуваєтесь задоволеним? Для того щоб відповісти на запитання, чи я задоволений, потрібно відповісти на інше: чи досягнув я своєї мети. Ця мета була одержимістю, що тривала щонайменше 30 років. Будинок, такий, яким він є сьогодні, це щось незначне за дуже багато грошей. Я завжди намагався зменшити ризики. Я прагнув запропонувати будинок з 35 варіантами фасадів, який виробляє більше енергії ніж споживає. запропонувати дещо архітектурно нейтральне, щоб людям було простіше його персоніфікувати. цей будинок це послуга, яку я хотів надати. Якщо таких будинків буде багато, якщо йтиметься про промислові масштаби, то ціна кожного буде співставна з ціною автівки. Раз ми заговорили про ціну. Пояснімо нашим глядачам. Отже, тут п'ять кімнат, гарний салон. Це великий будинок, адже у мене п'ятеро дітей. Не у всіх їх стільки. Площа десь 300 квадратних метрів. Ціна 2000 євро за квадратний метр. Тобто будинок такої високої якості має надзвичайно розумну ціну. Це 600 тисяч євро. Це справедлива ціна, це не якийсь фокус. Я не займаюся рекламою. Я не кажу, що це найдешевший у світі будинок. Це неможливо і це неправда якби він коштував дешевше, то не був би довговічним. Довговічність, перехід у спадок. Вважається, що ці вирази зі словничка дідусів. На мою думку, це не так. Спадок це слово авангарду. Гаразд. Невеличке уточнення, коли говорила з людьми з вашого оточення, вони називали ціну 4,5 тисячі євро за квадратний метр. 4,5 тисячі за квадратний метр. Це ціна з урахуванням додаткових послуг. Моє завдання створити платформу. Як якість якої я гарантую. Вже потім, якщо ви хочете додати басейн, завіси та інше, це ваше право. Ми просто даємо вам каталог. Як до ваших демократичних принципів, будинок названий демократичним і екологічним, чи може він дійсно таким бути за цю ціну? звісно, з причин, які я вже перелічив, ціна справедлива, я б навіть сказав низька або середня. Отже, все справедливо, наш глядач під ніком Містер Грін запитує що для вас важливіше функціональність або краса Пан Грін дуже милий. Неймовірно, що в нього є комп'ютер і інтернет. Адже його запитання звучать так, наче він з 18-го століття. Функціональність це основа і вона скрізь. Навіть вірш має певну функціональність, адже його ритм вас зачаровує, а картинки, створені словами, надихають вас на нові ідеї. Ну і звісно, дівчина, якій ви його читаєте, впаде у ваші обійми. Функціональність присутня і дієва немає краси без того, щоб вона була насамперед структурною і функціональною. І ніярія до кінцопа авоту структурною і функціональною якщо продовжити тему функціональності, то поговоримо про інші ваші види співпраці, наприклад, з Райко над проектом цього будинку. Є інші приклади, найвідоміші з яких робота зі Стівом Джобсом над його яхтою. З чого це почалося і як відбувалось? Не Люблю говорити про це, адже йдеться про особистий проект Стіва Джобса, який обожнював таємничість. Не мені про це розповідати. Скажу лише, що у той момент, коли він вирішив, що хоче яхту, до речі, варто сказати, що він не одразу її захотів, не одразу дійшов думки, що він її заслужив, не одразу вирішив зробити собі щось приємне. Так от коли він таки її захотів, то почав пошук людини, яка б розділяла його філософію. І очевидно, окрім мене нікого не знайшлося. Я намалював проект човна, хоча він потім казав, що сам його намалював, але. Це типове для нього спотворення реальності. Я витратив на це півтори години, може дві, і приніс йому макет. Він сказав, що результат перевершив його очікування. Коли ми взялися за проект, то обговорили всі деталі. Робота була дуже складною, адже стів був неймовірно вибагливим. Він був богом вибагливості, точності, маніакальності. Я ж лише імператор з цього питання загалом. Усе це було чистою філософією прокоментуйте, будь ласка, таку цитату, яка до речі належить вам. Ніколи більше у світі не буде човна такої якості, адже ніколи більше за таку роботу не візьмуться два безумці. це Це правда, це неможливо більше ніхто на це не здатен. Це була розумова гра двох людей, як для нього, так і для мене. Це була спроба знайти нове бачення, спроба відмовитись від матеріальності. Це був повний парадокс. Як можна побудувати 80-метрове судно, відмовившись від матеріальності? однак нам це вдалося. Не думаю, що є інші люди, які б переймались цим питанням, які б розділяли цю філософію. а Головне, які б могли. Могли вкласти стільки розумової енергії і часу, скільки вклали ми. Такої безумної маніакальності більше не буде. Ви казали, що ця історія закінчилась не дуже добре, що він привласнив собі авторство частини дизайну судна. Згадка про це залишила осад. Не буду відповідати на це запитання. Це плітки, мене це не цікавить. Гаразд, поговоримо про інший проект. Virgin Galactic. у вас вже є квиток на одну з перших турподорожей у космос. Що для вас уособлює подорож до невідомого? La Virgin Galactic я у ролі охоронця храму, храму філософії, вибачте, що повторююсь. Чимало людей кажуть, що це кульмінаційний гаджет для заможних. Після rolls royceів після яхт, приватних літаків прийшов час витрачати гроші на космос. Так? І ні, сьогодні дослідження космосу не в наших руках, а в руках армії. я не хочу віддавати своє майбутнє і майбутнє моїх нащадків. Пра, -пра, пра правнуків у руки військових. Саме тому приватизація космосу, демократизація космосу для зменшення вартості це дуже важливий етап. Це ще не кінець, але ми рухаємося у правильному напрямку. Як ви уявляєте свою власну подорожу космос? З моменту як я почав працювати на Virgin і до сьогоднішнього дня у мене встигла з'явитись невеличка проблема. Гострі кризи клаустрофобії. Мені стає зле у центрифузії. Ця проблема ніяк не мене, тому не знаю, чи я впораюсь. Ви працювали креативним директором на цьому проєкті, ви малювали космічні костюми. Водночас саме ви спочатку казали, що люди мають літати у космос голими. Це так. Ні, ж ah. це жарти. Напевно, я таке колись казав, хоча й не пам'ятаю, але це на мене схоже. а точно казав, казав. Я хотів, щоб на людях був мінімум одягу, щоб вони могли повноцінно насолодитись досвідом без перешкод. Є така закономірність: що більше тканини, то менше людини. Оскільки йдеться про надзвичайну подорож, дуже важливо, щоб у цей момент людям нічого не заважало. Потрібно, щоб рукава були зручними, щоб пояс не тиснув, потрібно бути повністю зануреним у свою мрію. звісно, для цього було б ідеально, якби люди були голі, або щоб комбінезон був мінімалістичним і не заважав мрії. Яким своїм творінням ви найбільше пишаєтесь моїм життям моїм життям, моєю роботою. Це парадоксально. З одного боку, я зовсім собою як людиною не пишаюся. Я живу у стані перманентного сорому, адже мені постійно здається, що я не дотягую до рівня, на якому можу бути. До того ж я старий, мені лишилось років 15, не більше. Нехай після смерті мене кремують і напишуть моїм попелом фразу про те, що я був чесною людиною отже, останнє запитання від Корін Венер Філіпе Старк. Чи можете ви намалювати мені щастя? Я Знаєте, існує якась нездорова одержимість цим щастям. Нам здається, що життя нам дається з вимогою бути щасливим. Наче щастя це мета життя. ми його шукаємо. а я не шукаю. мені це взагалі здається нісенітницю, якщо чесно. у житті потрібно дотримуватися своєї ролі. Існує така собі плетена мотузка. Кожна людина це нитка цієї мотузки. Ми отримуємо цю нитку, коли народжуємося від батьків, від цивілізації, від громади. І впродовж життя нам належить плести свою власну мотузку єдине завдання, яке перед нами стоїть, це зробити так, щоб нитка з тієї нової мотузки, яку потім ми передамо своїм дітям, була ліпшою за ту, яку нам на початку життя дали наші батьки. Так, щоб ми могли сказати дітям: я зробив все, що міг потрібно передавати спадок якомога гарніше, поетичніше, точніше та чесніше з гумором. Ось у чому мета. Филиппе Старк, Дякую вам. Прошу, <реш> оце так, філософія. Ба краще про це ніж про стільці, це точно.